Донечка, ми тебе вітаємо з великим святом і тобі бажаємо радості багато. Виростай розумна, добра і красива. Будь в житті, Анюта, ти завжди щаслива. Виростай на радість нам і нашим рідним, а для своїх друзів завжди щира і привітна. Радісних усмішок, квіточок гарненьких, вогнику завзяття у очах маленьких. Гарно тобі вчитись, щоб багато знати, бо всього цікавого в світі є багато. Щоб в житті не знала ти горя і біди, щоб тобі щастило всюди і завжди. З днем народження!